Зачекай, не перемотуй, хвилинка твого часу. Якось на днях я зрозуміла і відчула знову Божу любов. Коли ти хочеш ставати кращою, змінитись, позбутись своїх звичок, і ти просто не можеш уникнути тих людей, тих обставин, які є поруч, які тебе збивають з твоєї дороги, якою ти йдеш, дорогою змін, великою дорогою, дорогою до Христа. І я так сиджу і чую, що Господь мені каже: ти повір, я все бачу, я все знаю, що з тобою відбувається. У мене все під контролем. Не хвилюйся. Ти тільки повір, я є з тобою. З тобою кожної миті, кожного дня. Не хвилюйся за всі труднощі, перепони. Я тебе не покину, я тебе не залишу. Каже Господь, не бійся, бо я з тобою. Друзі, підпишіться, щоб ти разом за Христом.